Ми живемо в чудовій країні. Тут люди щирі, добрі, чутливі. Є в нас і море, є і степи, гори високі, ріки, лани. Та настав нелегкий час. Ворог завітав до нас. Тож сьогодні раджу вам слухати і пап, і мам. Правила безпеки знати треба всім, і вам, малята. Поки нема тривоги, можна розім'яти ноги. І діти вийшли погуляти, горішки позбирати. Та раптом знахідка цікава увагу хлопчика забрала.
Дивись, Марійко, що я знайшов. Здалеку не видно, бо колір не яскравий, це ні на що не схоже.
Та це ж снаряд ворожий. Обережно, не чіпай, краще хлопців викликай. Повинен, братик мій, ти завжди пам'ятати і номер 112 одразу набирати.
Зі мною трапитись нічого не може, а якщо що, то тато допоможе. Бі-бі-бі.
Вереда, ти перестань! Всіх нас раптом не порань. Не можна грати з цим. Чи ти не розумієш? Предмет цей може бути лихим, ти потім пожалієш.
Ну добре, добре, який ти там номер казала?
Отак ті діти мирно грались, аж раптом дуже налякались.
Повітряна тривога, сирена все гучніше. Ходімо, Вереда, у сховище скоріше.
Я не піду, мені там буде сумно, і сидіти в цих підвалах мені не дуже зручно.
Коли звучить повітряна тривога, це значить, що скоро наша перемога. Але не нехтуйте безпекою своєю. Збирай валізу і йди у сховище сім'єю.
Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Коли сирену чуєш, то ЗСУ працює. Вушка розітри, так, руки догори, так, до сонця потягнись, так, живота торкнись, так, раз, два, три. Свої речі ти бери, за дорослими крокуй і свої кроки рахуй.
Раз, два, три, чотири. Раз, два, три, чотири. Бува так у житті. Ми з тобою в укритті. Зроби ковток води. Так, повільний видих вдих. Руками потряси. Так, крапельки струси. Так, про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Про свою безпеку дбай. ЗСУ допомагай. Подивись наліво, подивись направо. Слава Україні! Героям слава!
Ось бачиш, Вереда, не так же і тут погано. Поки ми дійшли до укриття, ми розім'ялись гарно. Ось тут ми у безпеці, немов в міцній фортеці. Щоб суму нам не наганяти, потрібно разом заспівати.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. Не хилися, червона калино, маєш білий цвіт. Не журися, славна Україно, маєш вільний рід. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, розвеселимо.
А в укритті все пристрасті киплять, і хлопчик заспокоїтись не може. Його вмовляли вже разів зо п'ять, та він вважає, що йому ніхто не допоможе.
Я не хочу тут сидіти, мені тут сумно і лячно.
Сідай, сідай, мій братик, сідай. Приготуй свої маленькі вуха, бо маю я секрет, його ти зараз слухай. Нервуєш ти, і це погано. Давай пограємо з тобою гарно. Уявимо, що ти пухкеньке тісто, таке м'яке і трішки золотисте. Місити таке тісто просто клас. Чекай ще трішки, і все буде гаразд. Тепер сформуємо калачик. Кругленький стане він, неначе м'ячик. Ось так калачик наш відпочиває, поставимо його у піч і приготуємо чаю. Калачик відпочив наш гарно, зробився ароматним та рум'яним. Та наша гра минула і немарно. Давай відкуштуємо чайку духмяного. Братик мій, допомагай і зі столу прибирай, бо чистота то є наш друг. Подивись, як чисто все стає навкруг.
А, який то неприємний біль, сестричко Люба, допоможи, будь ласка.
Тривожну валізу неси, не барись, пінцет, антисептик у ній подивись. Так. Зараз. Що це таке? Що це? Це все не потрібно. Аптечки немає, продуктів не видно. Хіба ти не знаєш, що має тут бути?
Напевно, про це я міг забути.
Зараз я тобі свою принесу валізку. Ось у мене і ватка, і антисептик.
А поки Марійка брата лікує, давайте пограємо з вами у гру. Дивіться на екран, малеча, і для валізки обирайте необхідні речі.
Подивись уважно на предмети та скажи, що треба взяти у бомбосховище. Правильно, це ліхтарик. А тепер іще уважніше будь.
Молодець, це вода. Подивись уважно на різноманітний одяг. Який одяг тобі знадобиться у бомбосховищі? Так, лише теплий одяг, молодець. А які електроприлади тобі знадобляться? Правильно, лише радіоприймач.
Поки ми з вами грали, тривога вже минула і повернулись діти у свій звичайний день. А наш Вереда нічого не забуде. Тепер він знає все, радіє день у день.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так. А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, ракета лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так. А ти готова? Так. Один, два, три, літак, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна?
Так. Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий? Так. А ти готова?
Так.
Один, два, три, повітряна куля, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у Далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
А ти прикольний? Так. А ти прикольна? Так.
Тоді зроби разом зі мною ти руками ось так.
А ти готовий?
Так.
А ти готова? Так. Один, два, три, гелікоптер, лети!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти, ти.
Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Ракета, літак, повітряна куля. Ракета, літак, гелікоптер. Гелікоптер, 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 гелікоптер. Ву!
А ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, у далекі світи, а ти лети, ти, ти, а ти лети, ти.
Пам'ятайте, дорослі і діти, пам'ятайте завжди, мої милі, що ми вільний народ і надійний. Переможемо ми, бо ми сильні.